Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу з вами поділитися невеличкою розпаковочкою свого замовлення від компанії YVES ROCHER. Минулого разу, коли я робила огляд свого замовлення від компанії YVES ROCHER, я говорила, що в мене клієнти дещо ще хочуть, тому буде ще одна розпаковка. І зараз вам покажу, що ж саме обрали мої клієнти. Замовлення невеличке, але все ж таки дещо було. Насамперед, що було в замовленні, це ось такий набір новиночок. Ваніль і орхідея – це лімітований випуск до новорічних свят. В набір входив лосьйон для тіла ваніль і орхідея і гель для душа ваніль і орхідея. В лосьйоні тут об'єм 390 мл і гель в маленькому об'ємі 200 мл. Ось такий от красивий наборчик до новорічних свят. Далі, що замовила клієнтка, це її улюблений крем. Ось такий от 48 годин зволоження Hudra Vegetal. Зверніть, дівчатка, будь ласка, увагу, зараз дуже гарна ціна на цей кремчик. YVES ROCHER дали знижку мінус 50%, тому цей кремчик можна зараз придбати за 289 гривень. Хоча так він коштує десь біля 500 гривень його ціна і в каталозі, і на сайті. Тому, можливо, комусь буде цікаво, зверніть, будь ласка, увагу. Так, із замовлення це, мабуть, все. А ні, не все. Ще взяла ось такий от пакетик від компанії. Взяла цей пакетик для того, щоб добити суму замовлення до 900 гривень, щоб отримати подаруночки. Тепер це вже точно все замовлення. І зараз покажу, які подаруночки я обрала. Взяла я ось такий от набір мініатюрків лосьйон для тіла і гель для душа новиночок ванілі орхідея. І другим подарунком я взяла ось такий от набір кремів для рук. Зараз я вам покажу його. Там було представлено декілька подарунків. Можна було обрати туш для вій, можна було обрати парфум роликовий з новиночок, і можна було обрати ось такий от набір кремчиків. Я обрала саме кремчики, тому що туш я взяла минулого разу.
Ось так от виглядає наборчик. Дуже красива упаковочка. Можна комусь подарувати і також можна самому користуватися, носити в сумочці. Тут маленький об'ємчик, 30 мл в кожному кремчику. Дуже красивий набор. Мені сподобався. До речі, зараз компанія ще додала один подаруночок. Можна також обрати в подарунок сухий шампунь для волосся. Так, і що ще в мене було? Ще мені вклали ось таких от три пробних зразочки. Це новинки, сироватка для обличчя і крем для обличчя, і новиночка парфумованої чи туалетної водички. Зараз подивимося по каталогу. Також знову вклали мені ось такий от каталожок. І зараз подивимося. Парфумована водичка, заявлена вона. Ось такий пробний зразочок мені поклали. Треба буде протестувати, тому що минулого разу, коли мені вкладали ці пробні зразочки, я їх клала на подаруночки своїм клієнтам. Сама не попробувала. І ось наша нова лінійочка. Так представлена в каталожку. І також компанія мені вклала ще ось такий от пакетик. Тут всередині є пакетик. Зараз я вам його покажу, бо я все одно буду його використовувати на подаруночок. Ось так от виглядає пакетик. Золотистий, прозорий і з такою от затяжечкою. Можна використати комусь на подаруночок. Ось таке от, дівчатка, було моє невелике замовлення. Можливо, зроблю ще одне замовлення, бо дуже зараз гарні ціни на розпродажі в компанії. Тому подивлюся, можливо, ще і скористаюся. Дякую вам усім за перегляд. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.